Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі, а я на Десні, на чудовій річці Десна, де сьогодні буду розпочинати, ну, скажімо, один з перших виїздів саме на цю локацію. Це дуже-дуже цікаво, адже я тут був всього лише один раз, є якась прив'язка до місця, але хочеться сьогодні пройти нижче, подивитись, що у нас є нижче за течією, які прикольні ділянки, який рельєф, ну і, власне, перевірити, що там є по рибці. Я щойно вийшов на берег і ще навіть не встиг розкласти свій комплект, тому сьогоднішнє відео буду починатись безпосередньо з зібрання мого комплекту. А комплект я взяв сьогодні з собою наступний. Каламареті Прототайп, вісімдесят дев'ята до трьох з половиною єгі. І ось дивіться, купа, купа усіляких приколдесів. Екзіст чотирьохтисячний і приманки. Сьогодні е, хочу приділити увагу більше, ніж зазвичай, вібам. Ну і, власне, для цього я їх понабирав вдосталь. Е, місця тут дуже, ось дивіться, місця тут дуже е, для вібів підходять, адже чепи мінімальна кількість і, в принципі, є течія доволі стрімка. І на таких просторах дуже непогано себе проявляють віби. Адже віби дуже гарно збирають активну рибу по площах, ну а тут площі хоч відбавляй. Ну і активної риби, я сподіваюся, також певна кількість є. Тож будемо збиратися, ну і про все вже протягом безпосередньо риболовлі. Так, розкриваємо чудову паличку. Супер вона крута, я вам скажу, друзі. І важко знайти аналогічні. Палка при довжині вісімдесят дев'ять, вісім футів дев'ять дюймів, це два сімдесят, вона має вагу вісімдесят шість грамів. І тест верхній до унції. Ну, такі параметри, які важко дуже повторити, не те, щоб навіть думати про те, щоб їх перебити. Ну і відповідно вона в ціні, ну, гарні речі не можуть коштувати дешево. І ось, будь ласка, Екзіст чотирьохтисячний мій, який я вже дуже-дуже сильно хочу відправити на ТО ролика жилковкладача. Це ось цей елемент, тому що він почав в мене скрипіти. А, а скрипить він тому, що треба змінити вже смазку. А там смазка незвичайна, там Maxsilt, це магнітна змазка. І для того, щоб його, її змінити, необхідно її, по-перше, мати, а по-друге, мати там якийсь спеціальний дозатор, щоб її замінити в певній кількості. Коротше, це може робити тільки спеціаліст. Ну і, власне, я не можу дозволити собі поки відправити, тому що ловлю на неї постійно. От. Хоча тут, мабуть, більше, більше моя лінь, лінь. І шукаю собі відмазки. В принципі, в мене катух вистачає. От, ловити можна і відправити можна. Тож, мабуть, треба мені не шукати відмазки, а просто брати де й відправляти. Так, поки розмовляли, настав час поставити приманку. А в якості приманки, як я сказав, вже буду стартувати суто з віба. Зараз я знайду його. Дуже, дуже класний варіант. А, ось він у мене є за-, закритий. О, це Seabass Hunter сімдесят, двадцять два з половиною граму важить. Раз, раз, оп. І на базі. Знімаємо ось таку штуку. Вона не потрібна нам. Ця гумка. Ну і, звісно, обов'язково ставимо ем, карабін. Точніше, застібку. Застібки у нас от. Я використовую Б К К. Та ні, давайте поставлю одиничку. Доволі таку величеньку. Хай тримає. Як не крути, може в нас сісти і щука також. І щось таке дуже непогане. Ну і все. Готовий до ловлі. Зараз складу оцю двіжуху і будемо починати.
Опа, є, є подача крутезна, друзі, гарна риба. Щось мені підказує, що це сом. Щось мені, друзі, підказує, що це сом. Хух, яка подача шикардосна. Тому що дуже-дуже жорстко він втулив і почав оце ува-ува-ува робить. Зараз причаївся. І, скоріш за все, зараз буде... Да, це сом. <laughs> Ха-ха-ха, і сомік, дивіться який. Дивіться, яке чудове, як то кажуть, піявка, да, чи як його називають, коли він маленький. Давай, іди, іди до мене. Іди до мене, друже. Не бійся, я тебе випущу. Не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся. Не бійся. Ох. Ох, який, який красень. Який красунчик. Ху-хух. І бачите, бачите, друзі мої, як він взяв. Взяв він без, без жодного шансу. Тепер треба ти, щоб не, не, не сильно пручався, щоб я тебе звільнив. Обережно, щоб ти собі там нічого не, не порвав. Сомік, давай, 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 давай. Почекай, почекай, почекай. Почекай. Ох ти як взяв без шансів. Подивіться. Ой-ой-ой. Мабуть, що треба... А ні, інструмент не треба. Взяв без шансів, око собі не пошкодив. Це чудово. Тому що зазвичай буває, що шкодить собі око. Воно дуже близько до а, краю пащі в нього знаходиться. І часто буває, що заганяє собі в око прям гачок. Ну, цього разу цього не сталося і буде йому класно. Так, давай, друже, я тебе покажу. Хе-хе-хе. Подивіться, яке жабенятко чудове. Фух, да, дав бій, дав бій. Е, ось такий красень сомік. Давай, пливи. Давай, давай, пливи в рідну стихію. Давай туди його. Хлоп. Хоп. Все, за кушеріпі поплив. Подарував нам приємні моменти виваджування і е, боротьби з собою. Ось руки в мене вже в е, характерній такій плівці від сома. Ну, це, мабуть, ну, гарна новина. Це краще, ніж вони би були чисті. Е, буду мити.
А щоб помити, треба спуститись вниз. А це не так вже і просто. Ой, треба було сома тудою випускати також знизу, а не кидати його з кручі. Ну що, початок покладений. Ось віб цей чудовий, на який клює сом. І бачите, якщо вам видно, залишилась на шнурі ось ця, ось ця слиз, цей слиз від сома. Характерний слиз сомовий. Навіть коли риба сходить. Ой-ой-ой, які виходи прикольні. Коли е, сходить е, риба, і ми е, вимотуємо снасть і дивимось, що є от подібний слиз на шнурі, на флюрі. Це означає, що е, сом був на гачку. Ще подібний слиз є у товстолоба і ляща, але коли ми ловимо е, щось таке на кшталт сома, то зрозуміло, що це не буде лящ. Ух, які виходи на поверхні, жерешок погулює. А ну давайте зараз спробую я влучно кинути після чергового виходу. Ага, вихід був і нема виходу. Ось тобі і вся любов. Ну, як завжди, як завжди. Зараз кину і розпочнуться виходи рясні на поверхню гарної риби. Коротше, все як має бути по закону підлості. В ловлі на вібу, друзі, необхідно е- надзвичайно ретельно підійти до вибору ваги. Тому що віб має бути, він має йти не в товщі води, не те, що там умовно як оберталка, да, там закинув, крутиш собі в товщі води, течією видуває наверх і типу пофігу, ти собі мотаєш да і, і не зважаєш ні на що. Ні. Тут віб має бути прикований до дна. Тільки в цьому випадку є риба, бачите? От тобі і прикований до дна. Тільки в такому випадку буде, буде діло. Це в нас вже судачок. Ой-ой-ой. Класно так відбувається, друзі, дивіться. Не відходячи від каси, клює рибулька. Судачок невеличкий, Але моя козирна фраза, але дуже приємний. Да, саме так. Е, хоча, я вам скажу, невеличкий, бували, звісно, що і більші, але цей не найменший точно. Та ну почекай, друже, ну випущу ж зараз. Якийсь ти дуже агресивний. Зверніть увагу, як взяв за брюшний трійник. І, бачите, цим, як воно називається, е, е, замочком. Тихо, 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 тихо. Покажу тебе і випущу. Покажу. Я покажу тебе. Покажу. Тихо, тихо, тихо. Та ну почекай ти, йоханий бабай, втримав. Покажу тебе, покажу. Ось такий судачок. Грамів, мабуть, п'ятсот-шістсот. І що цікаво, друзі, тримаючи в руках такого судачка, можу сказати, що є певним, ну, таким цікавим фактом. У мене комплект, який я наразі використовую, важить в два рази менше, чим цей, чим цей судачок. Спінінг вісімдесят шість грамів, катушка двісті п'ять, по-моєму. І сумарно до трьохсот грамів. Так що цей судак точно в два рази більше важить, ніж вага спінінга і катушки. А ну, друже, давай, тобі, тобі в інший бік. Що це ти під берег став? Все, поплив. Так, а ми будемо продовжувати і розмовляти з вами, друзі мої. Я вам розповідав про те, що важливо, щоб віб ішов над самим дном і з чіткою прив'язкою до дна. Це надзвичайно важливо. Це прям, я б сказав, супер важливо. Тому що якщо підіймається віб вище, відповідно риба на нього реагувати аж ніяк не буде. Ну, а для того, щоб він сильно теж не якорився, е, необхідно мати, в принципі, там якусь е, певну кількість цих вібів, щоб було з чого вибрати. От, умовно, тут можна ловити лише на віби, які мають більше, більше двадцяти грамів ваги. Меншими не половиш, адже е, ну, доволі сильна течія і є рельєф. От цей двадцять два і п'ять е, якраз те, що треба. Минулого разу на іншому місці я ловив на унцію, це двадцять вісім грамів. І от унція е, на далекому викиді, на невеликій глибині давала свої результати.
Наразі у нас не треба супер далеко кидати. Супер далеко кидати треба на іншому місці. Ми туди, можливо, сьогодні ще дійдемо. А можливо і ні. Подивимось. Поки тут непогано. З, кіль... з кількох закидів дві риби, одна з них сомік чудовий. Ну, прям початок гарний. Ну, ти подивись тільки, що відбувається. Знов риба. І цього разу, мені здається, що щось багрове, ні? Ні, не багрове. Судачок. Ха-ха-ха. Ледь-ледь-ледь зачепився, щоб не зійшов. Не зійде він. Він впав. Він впав. Вон він, дивіться, он спетляв. <laughs> Так його покатав трошки, прокатив. Ну, це таке собі діло. Е, на змаганнях, звісно, що я б його взяв без жодних проблем, тому що використовують всі підсак. І в підсак він заходить аж бігом. Ну, а наразі я без підсака, тут він і не потрібен, чесно вам скажу. А, ну, впав, да і впав, ну і нічого. Але цього разу він якось повис, він, ну так, ледь взяв. Підібрав віпчука. О, зараз ще раз кинемо. Дуже прикольний містяк. Дуже-дуже. Дуже, дуже, дуже. І рибка стала тут. Ти ба. Так, ловимо дно. Оп, і починаємо проводку. О. Оп, де там дно? О, дно. І починаємо вести. До речі, друзі, що е, цікаво, звертав увагу на помилки людей, які ловлять вібами, вони не можуть якось його вести плавнісінько. Вони оце реп, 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 щоб він прям ричав, так сильно прям ричав, в руку віддавав. Ні, не потрібно так.
Він не має суперсильно ричати, він все одно грає, навіть якщо ви не відчуваєте оцей рик, вібрація є, яку, яка рибу ем, зваблює. Ця вібрація є, риба її відчуває, вона бачить, що е, це рибка пливе, ну, як рибка пливе, і вона атакує. Я не відчуваю цей рик під час проводки, так що не обов'язково, щоб він був. Саме так і з форелевими приманками, які розраховані на дуже повільну гру, на таку вальяжну, люди надзвичайно швидко ведуть і хочуть кожного разу відчувати оцей е, ричання. Е, єдине, єдина проблема, яка є в вібах, це ось отакі зашморги. Кидають інколи, але це не страшно. Не так вже часто вони відбуваються, але все-таки, все-таки відбуваються. Коли ви відчуваєте, що е, щось приманка у вас якось надзвичайно е, іде під е, навантаженням, така пар, парусність більша, ніж потрібно, то краще вимотати і перекинути, а налякати рибу. О, жерешок вийшов знов. Цікаво. Може спробувати туди піти. Думаю, що зараз ще трошечки покидаємо тут і, можливо, перейдемо далі. Там прикольний місцяк також є. О! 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 Тільки но, друзі, хотів сказати, що з перших закидів щось було і нічого нема. Затища якесь, як у мене щось клюнуло. І щось виходить, я дивлюсь на поверхні доволі далеко, подивіться. І що ж це може бути? На багрове щось не схоже. Зазвичай щука так робить. Але щуку, якщо чесно, я наловив на Десні дуже-дуже давно. Ні, це судачок, який трошечки-трошечки клюнув. Судачок клюнув за бачок.
Отак от. Хоча був удар характерний. Ну, тут таке діло. Може, його підкололи, якийсь його товариш дьорнув, я підсік, а сів він. Да ну не переймайся, друже. Я тебе зараз випущу, тільки спершу покажу тебе. Ось такий судачок, деснянський, красивий. Випускаємо. Випускаємо. Оп. Да, да. Тільки-но, я ж кажу, хотів сказати, що е, кльов вже ущух, але ще щось є. Ще щось, друзі, є. Ох, як красиво жерех гульнув. Зробимо ще проводочку, другу, третю і змінимо місце. Тому що, як не крути, на самого початку нашої риболовлі активна рибка поклювала, ну і на цьому все. О, дивіться, друзі, як вітер роздувся. Тільки що в- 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 вимотував, і якась рибка сіла. Це жерешок дрібний, скоріш за все. Але він був такий дрібний, що навіть не сів на гачок віба. Так лупнув характерно. Друзі, ну, типу, з перших закидів дуже було гарно, але рибка тут не бездонна, власне, як і навкруги. Будемо переміщуватись і шукати нові місця. Стану я трошечки вище, спробую прокидати ще цей місцяк, тільки з іншого ракурсу, можливо, щось з цього вийде. Але, як не крути, проміжні підсумки підводячи, дуже круто спрацювала ця приманка, цей віпчик, адже влучно був підібраний розмір і вага для даних умов. Ну і, в принципі, тут ще й риба <laughs> перебувала, тому що навіть як би ідеально не підібрати віб, якщо нема риби, то нема чому клювати. А тут ще й вона є. Ну, власне, всі зірки зійшлися і ми половили. Будемо продовжувати. Риба сама себе не зловить. Уфуфух. Уфуфух. Початок липня, а вода прохолодна. Ну, така вона зовсім не липнева. Ну, може, в цьому є свій прикол. Ну, точніше, не те, що може в цьому є прикол, в цьому вірняк є свій прикол. О, зараз. Зараз я підходжу з іншого ракурсу до цієї ямки. І тут до неї взяв прям взагалі в прямому сенсі рукою подати. Зараз. Зараз половим.
A little later.
Друзі, і на новому місці ніфіга. Отак. Щось рибка була в лімітованій кількості. Що, треба, мабуть, що змінювати місце, да? Здоровий глузд підказує, що так, але емоції і бажання е, хочуть залишитись. І от тут е, є певна боротьба всередині себе, яку треба виграти саме здоровому глузду. Тому що оця двіжуха, ой, ще один закид, ой, будь ласка, ой, давай ще, а може клюне, а може... Воно зазвичай призводить тільки до марнування часу. От, тож, буду я а, боротися з цим таким чином. Я собі дам ліміт десять закидів. Якщо протягом десяти закидів нічого не відбудеться, нічого не клюне, я буду змінювати місце. І це буде правильно.
One hour later.
Да, затягнулись десять закидів. Зробив я <laughs> набагато більше, змінив приманку е, в надії щось зловити. Але е, підтвердилась теорія, що нема що надіятись, коли вже зрозуміло, що нічого не буде. Щось погодка так псується, і вітерець прохолодний надуває. Так, можливо, є сенс все-таки звідси петлять. Я поставив, до речі, телспінер зараз. Намагаюсь прощупати цією приманкою дно. Ну, от і покльовка сталась. Давно не було і сталася, але, на жаль, рибка не сіла на гачок. Ага, але добре, що щось є екшен. Я вже скучив за покльовкою. Такий бадьорий початок і зараз протягом тривалого часу активності ніц.
О, а покльовка сталася. А покльовка сталася, друзі. Знов я змінив місце, став де починав. З цього ракурсу я дивлюсь, що набагато краще. І рибка відзивається, і ловити зручніше. А ну давай, реплей. Друзі, ну, мабуть, що підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Дуже багато я походив, але зловив все з першого місця. Скажу вам так, місце дуже непогане, але ямка така локальна. І вище-нижче подібних місць просто нема. Вийшло так, прийшов, зняв чергових рибок і на цьому кінець фільму. В принципі, можна було ще гуляти, але я вирішив раціоналізувати свій час і виїхати ще на одне місце, яке не тут, яке на Дніпрі. Ну, адже дивлюсь, що по годиннику ще встигаю туди. В принципі, я думаю, що з того місця вдасться зняти відос для вас, так що е, обов'язково підпишіться, хто ще не підписався, і е, натисніть на дзвіночок, щоб е, побачити це відео. А, ну, а в принципі, на сьогодні все, друзі. Я думаю, що я заслуговую на вподобайку і коментар. Е, якщо так, то радий буду бачити і вподобайки, і коментарі. Е, ну, а на сьогодні все. З вами був, як завжди, Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.